Доброго вечора, шановне пан та пані та панове. Розглянемо такий розклад на таро Ніко, е, Ніколетта Чіколі. Саме архетип загаданої вами людини загадуйте, і ми подивим, подивимось такий, знаєте, психологічний портрет, повноцінний психологічний портрет, духовний та соціальний на цій колоді. Карти дуже цікаві, і вони, до речі, теж дуже класно розповідають, малюють такі от архетипи, які ми можемо продивитися. Загадуйте людину, хто ця людина, вона, він, вона. Просто дивимось таку характеристику цієї людини. І так, лицар кубків. Подивіться на цього лицаря кубків. Ну, по-перше, людина постійно їздить до конячки, так? Зараз будемо роздивлятися, і кожну карту я вам розповім. Це особа романтична, це особа, яка вміє лити воду в вуха, гарні речі. Те, що вам захочеться почути, лицар кубків вам розповість. Це емоційно чутлива людина, мрійлива, і вона насправді тут і зараз буде вважати, що вона вас кохає просто доністями, а завтра вона може поїхати далі покоряти інші берега. Це лицар кубків. Неважливо, це жінка, чоловік. Він, вона лицар у серці, але не через владу, а через емоції та привабливість. Для цієї людини дуже важливо ці емоції. Пристрасть, чутливість, закохуваність. Вона постійно може, ця людина може постійно шукати собі десь там адреналін, цей от кайф, так, це дофамін, і постійно шукати, тому що для цієї людини дуже потрібно наповнюватись. І, до речі, дофамін, він на початку ще діє, а потім цей дофамін постійно, знаєте, як наркоман, так, це лицарі кубків, королі кубків. Це, знаєте, ви вже шукаєте, вже переізбиток, вже у вас там, ви вже просто не можете, ви шукаєте дозу, але вже немає такого кайфу, коли це постійне шукання. Розумієте? І тут, до речі, не від колво залежить, ну, колво – количество, тобто ви зрозуміли. Тут від якості і вміння стримувати себе. Дофамін так не працює. Тобто це як наркоман кожного дня дозу, так, але вже кайфу такого немає, як на початку. От, от це, от про це. А може бути дуже артистичною, до речі, артист, я серйозно <laughs> вам розповість такі байки, що ви просто ахнуть. Ви можете просто думати, що ну невже О, дуже творча натура, іноді трохи ідеалістичний, може говорити про себе, от там, виступати, щоб ви, так би мовити, заглядали йому в рот. Чи їй там, ну, хто, на кого дивиться. Зіронька. До речі, людина може, правда, бути артистом, десь світитися, на людину може дивитися. Людина, яку ви загадали, архетип такий. Це світлий, натхненний, духовний архетип, але це вітання, це мрії, це натхнення. Так, людина холодна, людина далека, але вона світить, але не вам. Тут вона вам співа-, співає пісеньку, а потім поїхала далі співати. А, людина бачить сенс і ціль, а навіть у хаосі, і вміє надихати інших, і от, щоби теж ця людина надихалася. Має оптимізм, внутрішню гармонію, до якого прагне і сам, так? І спонукає всіх інших. Трічка кубків. Слухайте, людина у вас ходок. Я серйозно говорю. Я серйозно говорю. Я не знаю, кого ви тут загадали, але людина з такими енергіями, або ви загадали, і тут зараз людина перебуває в таких якостях, але а, так соціальна, а, дружня людина, відкрита до радості життя, але таке враження, що людина постійно шукає цю радість життя, але в житті так не буває. А, буває буденність, а таке враження, що людина не хоче буденності, вона хоч-, хоче постійно от вражати, щоб її захоплювалася, вона от ці мрії, там десь вітала, тут подружки, там друзі. Так? Це людина, яка дарує це от відчуття легкості, підтрим-, підтримка в спілкуванні, може жартувати десь. І постійно вона от шукає от цього, їй потрібно це от свято. Ну ви ж розумієте, що воно постійно не може бути так. Ну, двійка пентаклів. Ну, я ж говорю, тут і людина може сидіти дуже прочно на двох стільцях. А це от прямому, трієчка кубків, прямо от, прям як я відчула. Дивіться, гнучка людина, адаптована особистість, вміє балансувати в різних сферах життя, і вашим, і нашим, і разом із пляшами погуляти, і вам розповісти про те, що <laughs> про те, що я тебе кохаю. Але ко-, ко-, кожній своїй пасії або пану ця людина буде теж саме розповідати. Може швидко переключатися між справами, обов'язками, емоціями. Тут людина вас кохає, тут вона с-, вже у неї рвотний рефлекс, ну, наприклад. Людина на гойдалках може качати всіх, у відносинах часто обир-, обирає стратегію, Ризикована людина, прагне, так би мовити, ризики і стабільності. І от вона не хоче нічого обирати, вона хоче балансувати в цьому, розумієте? Десяточка пентаклів. Людина може бути або в родині, або це архетип сім'ї, це рід, так, стабільність, матеріальний добробут. І він, вона цінує свій рід, свій і тих, хто входить в цей рід. Так, це фінансова безпека, це традиції, це прагнення гармонії у родині. Може бути таким, знаєте, спадкоємцем або носієм родової мудрості, наприклад, ресурсів, стабільності. Для людини дуже важливо мати родину. Те, що вона може бігати ще кудись, це не, це <laughs> ні про, ні про що не говорить. Те, що вона любить свята, але родина повинна бути, тому що туди можна прийти і сховатися, коли потрібно. Також це може бути про батьківський будинок, там, наприклад, там родичі, так, ну, в тому сенсі, що а, потрібно, ну, вона цінується, для неї дуже важливо для цієї людини. Ну, імператор. Тут неважливо жінка, чоловік, це архетип теж сім'ї і владика такий, знаєте, людина може бути одружена. Ще з десяткою пентаклів, можу так сказати, людина одружена. Ви могли загадати людину, який перебуває в родині. І якщо ви знаєте, що не тільки в родині, так, так, значить ця людина так. Людина може переміщатися і в родині бути, і не тільки в родині. А, такий, знаєте, владика, організатор, той, хто встановлює свої правила, а, я правий, ви ні, а, є мої правила, ваші невірні. І взагалі є моя думка. Його а, чи її сила, так би мовити, це у контролі, впевненості. Людина, яка не вказує, не показує в родині, до речі, ця людина може бути егоїстична, егоцентрична. І взагалі сказати про любов, там, напевно, жінка, так, або чоловік не знає слов кохання, тому що імператор це для нього, для своєї, там, наприклад, дружини чи чоловіка буде вважатися слабкістю. І а, може взяти на себе керівництво у важких ситуаціях, якщо ви знаєте, що так воно і є. А можливо, це може бути маска, що я можу, але я, ну, не можу. Це теж буває. Суд. А, дивіться, цікаво, цікаво. І тут ще є королева кубків, яка говорить про те, що емоції тут є у людині, і також можна сказати, що хтось ще є.
По королеві кубків зазвичай може бути і коханка. Ну, ми не будемо притягувати сюди, хоча тут є такий натяк. Є натяк. Архетип по суду, тут призначення вибору, духовне пробудження. Ця особа проходить через власні зараз випробування, трансформація, і це формує його, її життєву мудрість. Може воз'єднувати людей, давати другий шанс і бачити такі, знаєте, істинні мотиви. Тобто людина поєднання романтика, лідера, мрійника, реаліста, соціально активного і родинного організатора, і орієнтованого на родину. Така от людина.